Сьогодні буде історія про те, що щоб врятувати світ, іноді достатньо однієї дуже сильно розлюченої жінки. Парваті – це богиня любові, відданості і дружина Шиви. Вона є уособленням жіночої енергії шакті, яка є джерелом усієї сили, що підтримує баланс у нашому світі і, по суті, є основою всього існування. Шакті проявляється як активна енергія, що створює, трансформує і оновлює, і вона живе в абсолютно кожній жінці. Насправді вона живе і в кожному чоловікові, і у всьому живому. Це енергія і сила життя, яка пронизує все, але першоприрода її жіноча. А зараз я розкажу вам історію про те, чому все ж таки жінок краще не злити. Махішасура був асуром, тобто демоном, який народився від союзу Асури Рамхи та Буйволиці, і через це він міг змінювати свої форми між людською та різними тваринами. Як і багато демонів, він шукав влади та безсмертя, і для цього він провів тривалу аскезу тапасія, медитуючи та поклоняючись Брахмі. Взагалі демони настільки могутні, тому що, на відміну від нас, вони дуже дисципліновані. Вражений такою відданістю, Брахма з'явився перед Махішасурою і запропонував свої благословення. Махішасура попросив, щоб його не міг убити жоден бог, демон чи чоловік. І Брахма погодився, адже не міг дарувати абсолютного безсмертя. Махішасура вважав, що став невразливим, але дечого він все ж таки не передбачив. Отримавши цю силу, він зібрав армію демонів і почав тероризувати всі три світи – землю, небо і підземне царство. Боги на чолі з Індрою билися, билися, але так і не змогли його перемогти. Махішасура вигнав їх з небес, і деви змушені були втікати та шукати допомоги. Вони прийшли до трійці верховних богів Брахми, Вішну та Шиви і розповіли їм про оцей весь хаос, що запанував у світі. Тоді всі боги зібрали свою божественну внутрішню енергію шакті та об'єднали її. І оскільки шакті завжди належить Парваті, вона увібрала у себе цю силу. І так народилася Дурга, богиня-воїтелька, яка не підпадала під благословення Махішасури, адже він просив захисту тільки від богів-чоловіків. Вона мала десять рук, кожна з яких тримала зброю, яку їй подарували різні боги – тризуб Шиви, диск Вішну, лук Варуни, сокира Агні, меч Калі, палиця Ями. Вона їхала на леві, що було символом її сміливості та сил. Дурга була прекрасною, але в її очах палав вогонь, який змушував тремтіти навіть найсміливіших воїнів. Її волосся розвівалося, наче полум'я, а тіло випромінювало сяйво, від якого асури не могли дивитися на неї прямо. Її голос гримів, наче гроза, а кроки змушували землю здригатися. Вона піднялася на вершину гори і заревла, викликаючи демона Махішасуру на легендарну битву, яка тривала десять днів і досі святкується під час фестивалю Наваратрі. Махішасура посміявся і сказав: «Хм, що може зробити мені жінка?» Він надіслав своїх генералів асурів Чикшуру, Чамару, Відашуну та багатьох інших. Але Дурга знищила всю його армію. Вона вбила кожного демона одним ударом, використовуючи всю свою божественну зброю. Тоді Махішасура занервував і вирішив битися з нею сам. Він почав використовувати свою магічну силу, змінюючи форми, щоб уникнути смерті. Спочатку він обернувся на слона, але Дурга відрубала йому хобот. Потім на лева, і вона розітнула його своїм мечем. Змію богиня спалила божественним тризубом, а коли Махішасура перетворився на воїна, вона зламала його зброю. І нарешті демон прийняв свою найпотужнішу форму – буйвола, а Дурга встромила в нього спис. Але він не помер одразу, зі свого тіла він вивільнив людську форму. І в цей момент богиня схопила його за волосся і відрубала йому голову своїм мечем. З голови демона бризнула темна кров, а його тіло впало на землю, створюючи тріщини у самій реальності. А боги й мудреці почали співати гімни на честь Дурги, вшановуючи її перемогу. З того часу битва Дурги з Махішасурою стала символом перемоги добра над злом, а Дурга стала однією із найшанованіших богинь у індуїзмі, бо увібрала у себе силу та мужність воїна та материнську турботу одночасно. Кожного року в Індії святкують наваратрі – дев'ятиденний фестиваль, присвячений богині, а на десятий день Віджаядашамі спалюють фігури демонів, нагадуючи, що зло завжди рано чи пізно буде знищене силою праведності. До зустрічі у нових серіях.